Ужгородець Володимир Демидчук 40 років колекціонує кактуси. Захопився ними ще в студентські роки. Побачив у вітрині магазину і щоранку за ними спостерігав. Перший свій кактус він виростив із насіння ще у 1976 році. Інженер за фахом пан Володимир настільки захопився колючими рослинами, що перетворив в оранжерею власний балкон. Зараз тут росте 70 видів кактусів, а про точну їх кількість чоловік навіть не знає. Каже, майже 400 штук. Унікальність цієї колекції в тому, що тут нема жодного купленого кактуса. Усі вирощені із насіння.
Є 5 категорій кактусів. Дуже рідкісні, зникаючі в природі. Особливо рідкісні, рідкісні, звичайні і самі звичайні. Тут у мене представники, починає, коротше, Чилі, Перу, Уругвай, Аргентина, Бразилія, Центральноамериканські республіки, там Болівія, Еквадор, Уругвай, то нема що говорити. І весь південь США, там теж, коротше, багато розвинено кактусів. Ну, а найбільш такі, коротше, найбільш такі цінні, то і, да, дійсно, з Мексики. Але Мексики є, там дуже ущелини великі і гори, то висоти до 3000 метрів. А є низини, морська низина, що ниже рівня моря, мелокактуси, так сказати. От вони в мене не приживаються чомусь, тому що їм треба спеціальна умова.
Ось цей кактус найстаріший в колекції, має 40 років, а квітне один раз у 100 років. Загалом же більшість кактусів цвітуть, каже колекціонер. Головне за ними правильно доглядати. Для цього він знайшов універсальну формулу ґрунту, а ще щодня слідкує за температурою. Каже, лише завдяки ретельному догляду в нього прижились навіть такі види, які в природі вже на межі зникнення.
Екзотичний от є лофофора Вільямса, а це лофофора хіната. Бачите, це росте одним стеблом, але лише мало діток. А це ціла куча. Вони однакового віку уявіть собі, але ця розростається куртиною такою. Ну, вони, ця лофофора, потім це турбінікарпус, вони мають алкалоїди. Тобто жреці ацтеків, інків приміняли їх для жертовних обрядів. Це аріакарпус тригонус. Бачите, це незвичайне відео. От вони вважаються першою категорією. У природі вже вони майже всі Або пропали, або знищили браконьєри.
Кактуси пана Володимира цвітуть протягом 6-7 місяців у році. Чоловік показує колекцію фотографій.
Оце мамілярія боказана, вона цвіте, це опушення, і воно віночком цвіте. От жовтенькі квіточки. Все відкрилось, і потім пішло, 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 і воно розростається, і виходить перший ряд, другий, третій ряд. Ціле літо цвіте, цвіте, цвіте. Не в одному місці, а багато. Магніфікус. Це вранці почали бутон розкриватися. А це вже ввечері розкрилось. І він тиждень буде, квітка. Це цвіте кактус, з якого робить текілу. От це опунція, ви там бачили, от її квітка. Потім квітка вона запилюється і виходить така невеличка грушка. Ну, ті грушки збирають, вони збражуються і гонять самогонку, текілу, то есть.
Себе колекціонер називає виключно аматором. Усі знання шукав у книжках. За радянських часів навіть брав участь у виставці ВДНХ. Нині Володимир Демидчук готовий допомогти, порадити і посприяти тому, хто зацікавиться вирощуванням кактусів. А поки доглядає власну оранжерею. Незабаром тут заквітнуть кактуси весняно-літнього сезону.